Сайт Maxmodels – хороший сайт для пошуку фотографів у Польщі. Як же на ньому зареєструватися? Натискаємо у правому верхньому куті. Вписуємо свій імейл, придумуємо пароль, знову вводимо цей же пароль, обираємо, хто ми. Моделька – це жіноча стать, модель – це чоловіча стать. Придумуємо нік, тут перевіряємо, чи унікальний він, вписуємо код з картинки, ставимо галочку і натискаємо «Зареєструватися». Хочу звернути вашу увагу, що тут змінити мову на цьому сайті не можна, принаймні десь в налаштуваннях, але можна користуватися Google-перекладачем. Далі ви зареєструвалися, хочете побачити свій профіль, натискаємо у правому верхньому кутку, натискаємо профіль. І тут ви вже можете побачити свої фотографії та інформацію про себе, яку ви вказали при реєстрації. Тут можна натиснути, щоб відредагувати її. Тут ваші параметри також можна відредагувати, і тут всі стилі, в яких ви знімаєтеся. Щоб змінити фото профілю, ми натискаємо тут «Редагувати». Щоб додати фотографії, нам потрібно натиснути у самому верху «Додати фотографію». Тут нічого складного, обираємо фотографії, натискаємо «Завантажити» і, в принципі, все. Далі, як же шукати фотографів на цьому сайті, ми натискаємо на портфоліо, вибираємо фотографів. Тут вказуємо локацію, вона розбита по регіонах, можна шукати по регіонах, можна вказати місто, але тоді пошук звузиться. Записали, наприклад, обираємо. Отже, показати, і тут ми вже бачимо всіх фотографів, натискаємо. Можемо побачити профіль фотографа, на якій стилі він знімає. Далі також можна написати. Натискаємо на повідомлення, пишемо тему повідомлення, також можемо додати фотографії і надсилаємо. Щоб знайти повідомлення, можна натиснути тут на конверт.
І можна натиснути знизу на стрілочку, і з'являться всі повідомлення. Або ж можна натиснути тут. Тут вибрати також повідомлення, і у вас відкриється сторінка, де знаходяться всі повідомлення. Тут буде прийняті, тут надіслані вам. Заходимо в діалог і можемо тут відповісти фотографу, також можемо надіслати фотографію. В принципі, це всі доступні функції на Maxmodels. Бажаю вам приємної роботи!
Вам приятной работы.